Два рази поцілили по приватному будинку. Анатолій Кузьменков – житель Біленького. Чоловік розповідає, 9 березня окупанти вчергове атакували село дронами. Його сусід, 16-річний хлопець, дістав поранень.
Щось як блисне там, ну, метрів 60, ну, до того дому. Як гепнуло. А потім минут 15, може 20, може 20 даже. Як лупа 5. Ой, <laughs> треба тікати.
В цій хаті знаходився хлопчик 16 років. Ми його доставили в п'яту лікарню, його вже ночі прооперували, все гаразд, ну, здоров'я майже, ну, все стабільно.
Пошкоджений дах, вибиті вікна та зруйнована пристройка. Саме так виглядає будинок сусідів Тамари Карих. Жінка розповідає, від початку повномасштабного вторгнення родина, яка тут мешкала, виїхала до Запоріжжя і час від часу приїжджала, аби погодувати тварин.
Злякалась настільки, що в мене давлення піднялося. Я якраз тут стояла на вулиці, отут. Коли бачу, летить прямо над головою в мене. Прямо і прямо туди. Тут як воно як бахнуло, тут мене кури закричали на весь двір, собаки теж, прямо крик такий був, хата двигтіла. А потім бачу, що хлопці почали кричати.
Населений пункт регулярно атакують ворожі безпілотники, каже спеціаліст з питань цивільного захисту населення сільради Дмитро Медведєв.
Вчорашній приліт – це були дрони, два дрони поспіль в одну і ту ж хату. Громаду обстрілюють кожен день. Саме Біленьке, ну, скажімо так, на тиждень два рази є все одно.
Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.